Доброго дня, шановні друзі. А погляньте, чим ще живе музей меду. Така невеличка клумбочка була облаштована мною на господарстві, тут де знаходиться музей меду. І нещодавно розцвіли такі перші весняні нарциси, жовті квіти. Я нещодавно бачив публікацію, читав нашої селищної ради, де просили, коли будете відвідувати кладовище, приносити живі квіти, а не квіти, які виготовлені штучно. Я також хочу долучитися до цієї гарної ініціативи. І на пасхальні праздники хочу так само зрізати отакі квіти та вшанувати поховання своїх близьких. Так що, шановні друзі, долучайтеся до такої цікавої та, на перший погляд, незвичної задумки, як покладання живих квітів до могил полегших. Я на власному прикладі хочу це зробити. А сьогодні я хотів вам показати цю незвичну, ну, звичайну, на перший погляд, клумбочку, яку я зробив прошлого року, яка зараз є прикрасою Народного музею меду. Так що гарного вам дня, шановні друзі. Щиро ваш Олексій Скоркін.